Вітаю! Ви зараз переглядаєте лекцію онлайн-курсу «Голос без бар'єрів. Технологічні рішення в інклюзії». Мене звати Юрій Попович, я співзасновник громадської організації «Говори», співзасновник ай ті-компаній та військовослужбовець. Сьогодні ми поговоримо про технологічні рішення, які покликані покращувати життя людей з інвалідністю, та те, як розвивати технологічну доступність в Україні. У попередніх відео ми говорили про низку бар'єрів, які можуть стояти на шляху людей з інвалідністю та суттєво впливати на якість їх життя. Але насправді рішення є, і їх багато. Спільно з ай ті-командою ми вже декілька років працюємо над тим, щоб сприяти розвитку технологічної доступності в Україні. Ми створюємо та адаптовуємо українською мовою різного роду технології для дітей, дорослих з синдромом Дауна, аутизмом, інтелектуальними порушеннями після інсульту, а також військових ветеранів, які отримали поранення на війні. Усе почалося як соціальна відповідальність бізнесу і переросло у громадську організацію «Говори», що розповідає про ці технології, покращує їх ефективність та збирає історії змін, які доводять, що технології здатні покращити життя людей. Ми радіємо змінам у житті кожної окремої людини, яка користується нашими технологіями. Адже якщо завдяки певній розробці хоча б одна людина з інвалідністю скаже «Я люблю тебе» близькій людині, або опанує професію, це означатиме, що ми робимо все не дарма. В цьому відео я хочу поділитися своїми думками та досвідом щодо цифрової та технологічної доступності, а також надихнути вас опанувати існуючі інструменти та шукати і досліджувати нові. Отож, що таке цифрова та технологічна доступність? Загалом цифрова і технологічна доступність доволі широка тема. Вона про те, чи цифрові сервіси та технології справді є доступними для людей з інвалідністю. Вона про можливість перемикати веб-сторінки або застосунок у контрастний режим, мати змогу скористатися екранним зчитувачем, скрінрідером, щоб незряча людина зрозуміла, що зображено на сторінці. Чи про зручний дизайн технологічних приладів, якими буде легко користуватися, наприклад, людині з протезованою кінцівкою. Насправді, сприяти розвитку цифрової та технологічної доступності може кожен з нас. Коли ми додаємо до наших дописів у соцмережах альтернативний текст, то одразу робимо їх доступними для людей з порушеннями зору. А така звичайна річ, як субтитри, це те, що може допомогти людям з порушеннями слуху переглядати будь-які відео. Окреме ж місце у сприянні доступності відіграє створення спеціалізованих технологій. Один застосунок, розробка якого займе відносно короткий час, може вплинути на якість життя тисяч людей. Я особисто вважаю, що зміст існування технологій в першу чергу в тому, щоб допомагати людям жити повніше, особливо коли йдеться про людей з інвалідністю.
Технології відкривають нові можливості. Сьогодні, коли ми розвинули цифрові технології до небачених раніше рівнів, для людей з інвалідністю стають доступними нові горизонти. У сучасному світі люди з порушеннями зору можуть відвідувати сеанси у кінотеатрах, користуючись спеціальними застосунками, які надають звукоопис сцен фільмів. Люди з порушеннями моторики можуть керувати цілим будинком лише за допомогою голосових команд. Поширилися адаптовані субтитри. Це субтитри зі спеціальними позначками, символами та додатковим текстом, які відображають звукову частину фільму для нечуючих людей. Це приклади, коли технології працюють. Це приклади технологічної доступності. Десятиліття ж тому люди з інвалідністю навіть не могли б подумати, що це буде можливо. Світ змінюється і разом з тим стає доступнішим. Проте інновації не з'являються самі по собі. Інновації стають можливими завдяки співпраці досвідів і знань. Інновації народжуються на перетині світів. Коли зустрічаються люди, які горять ідеями і інноваціями, неможливо навіть уявити, в що це може перерости. Працівники ай ті-сфери не завжди достатньо добре розуміють, з якими труднощами зіштовхуються люди з інвалідністю. А люди, які кожного дня, власне, зіштовхуються з тими труднощами, тобто самі люди з інвалідністю, їхні близькі чи фахівці, не уявляють, як технології можуть сприяти вирішенню їхніх проблем. Нам потрібна співпраця досвідів і знань. Далі я хочу поділитися своїм досвідом. Першою технологією, яку створювала наша ай ті-компанія, став застосунок альтернативної та додаткової комунікації TipiTalk. Він призначений для людей, які через певні порушення, стани, травми не можуть спілкуватися вербально, тобто говорити словами. Першочергово ми розробляли TipiTalk на замовлення компанії зі Сполучених Штатів для американського ринку. Але у процесі зрозуміли, що він точно може стати корисним і для українських користувачів. І от після адаптації TipiTalk українською ми чекали на фурор. Ми були переконані, що усі відразу захочуть користуватися застосунком. Натомість ні, фурору не сталося. Ми зрозуміли, що недостатньо зробити інструмент, потрібно впровадити його для користувачів, навчити ним користуватися, щоб технологія почала покращувати якість життя людей щодня. Тільки тоді вона стане корисною. Ми заручились підтримкою фахівців з альтернативної та додаткової комунікації. Ми розпочали розробляти цілі методики з використання TipiTalk, навчати батьків невербальних дітей, рідних невербальних дорослих, логопедів, психологів, ерготерапевтів, освітян та всіх охочих. І найголовніше, ми почали покращувати застосунок відповідно до потреб людей з розладами комунікації. Важливо розуміти, якщо ми пропонуємо якусь розробку певній категорії людей, то обов'язково повинні видозмінювати її, додавати нові функції та можливості, якщо цього потребує сам користувач. Як впроваджувати нову технологію? Кожна нова технологія для людей з інвалідністю, яку хтось створює чи адаптовує, потребує пілотування.
Пілоти – це така собі навігація для всіх учасників процесу, такий собі дороговказ для технологічного, функціонального та методологічного покращення. Ми розпочали із співпраці з декількома організаціями, де фахівці працюють з невербальними людьми. Зараз же TipiTalk апробували сто двадцять дві організації, і ми продовжуємо постійно додавати у застосунок оновлення, яких потребують люди з розладами комунікації. Важливо не зупинятися і не зациклюватися на собі, а дивитися довкола. TipiTalk – це розробка, з якої все почалося. І саме він спонукав нас досліджувати український технологічний ринок, щоб зрозуміти, які ще застосунки доступні для людей з інвалідністю у нашій країні. Чи достатньо розробок на нашому ринку? На жаль, ні. Можемо знову скористатись прикладом TipiTalk. В США це один з десятка достойних інструментів А Д К, натомість в Україні один з кількох. На щастя, зараз ця сфера рухається, з'являється все більше нових інструментів і технологій. Але ми ще дуже далеко від моменту, коли їх буде достатньо. Тому наша діяльність сконцентрована не лише на тому, щоб створювати нові технології для людей з інвалідністю. Ми часто займаємося адаптацією закордонних технологій. Важливо вчитися на напрацюваннях інших. Це запорука прогресу людства. Так склалося, що Україна ніколи не була в фокусі технологічної розробки для інклюзії. Ми, так би мовити, не були ні достатньо багатими, ні достатньо бідними. Достатньо багатими, щоб стати пріоритетним ринком для компаній, достатньо бідними, щоб стати пріоритетними для благодійних організацій. Також використання кирилиці не сприяло легкому доступу до україномовних користувачів. Відповідно, багато речей, які в світі були зроблені вже давно, до нас не потрапили. Війна ж все змінила. Україна раптом стала фокусом для благодійних організацій, а її потенціал росту привертає увагу бізнесу. Іншим прикладом адаптації закордонних технологій є історія співпраці з турецькою компанією Tolkido. Їхній одноіменний пристрій покликаний сприяти розвитку мовленнєвих та соціальних навичок у дітей, зокрема ті, які мають розлади спектру аутизму. Зараз ми займаємося локалізацією Tolkido в Україні. Ми перекладаємо застосунок, який працює у парі з пристроєм, адаптуємо українською навчальні інструкції, корисні матеріали. І плануємо пілотувати проєкт із Tolkido серед українських фахівців. Ще одна розробка, яку ми також привезли в Україну з-за кордону, це шолом для людей з порушеннями зору SuperBrain один. Це естонський прилад, який допомагає незрячим людям орієнтуватися в просторі за допомогою тактильного дисплею, що розташований на голові. Ми також апробовуємо цю технологію серед людей з порушеннями зору, щоб зрозуміти особливості використання технології. Сподіваємося, усі ці розробки зможуть допомогти людям з різними типами порушень жити повніше.
І важливо, щоб ці люди мали різні опції та варіанти. Доступні технології та технології доступності – це не лише про повсякденні побутові потреби. Технології допомагають розкривати таланти. Колись технологія змінила життя видатного фізика Стівена Гокінга. Він використовував систему зорового керування та синтезу мови, яка дозволяла йому спілкуватися, незважаючи на параліч через бічний аміотрофічний склероз. А Гелен Келлер, видатна письменниця, активістка та лекторка, використовувала спеціальні друкарські пристрої для спілкування. При цьому вона стала першою людиною з порушеннями слуху та зору, яка здобула вищу освіту. А Рон Фоторінгем, маючи спинальну дисрафію, є спортсменом-екстремалом. Використовуючи електричне спортивне колісне крісло, чоловік виконує трюки, схожі на ті, що роблять скейтбордисти чи бі ем ікс-райдери. То чому ж якась технологія не може змінити життя ще однієї людини? Ми не знаємо, які таланти мають люди з тими чи іншими порушеннями. І дуже часто вони не мають можливості їх показати саме через брак потрібних їм технологій для пересування, орієнтування в просторі чи спілкування. Але наше з вами завдання є бути відкритими до нового і обізнаними про всі можливості, які з'являються в Україні. Нещодавно ще одна наша розробка, застосунок альтернативної та додаткової комунікації «Я кажу», змінила життя Сергія. Він, будучи невербальним, вперше зміг розповісти вірш біля дошки в школі. Часто існує думка, що технології – це складно. Але це зовсім не так. Просто у нашому телефоні, яким ми користуємося щодня, є величезна кількість важливих функцій. Вони можуть закрити багато потреб людей з інвалідністю, однак про них не знає дуже багато людей. В сучасних смартфонах є цілий розділ налаштувань «Доступність», де можна налаштувати роботу телефону відповідно до потреби в різних категоріях – зір, моторика, слух, мова. Наприклад, можна збільшити розмір тексту чи включити режим живих субтитрів. Сучасні смартфони від компанії Apple підтримують функцію керування поглядом – Eye Tracking, технологія, яка ще донедавна була дуже коштовною. Я сподіваюся, що нам вдасться створити окремий курс, де наша громадська організація детальніше розповідатиме про ці та інші функції. Адже це те, що доступне широкому колу людей і може значно спростити життя. Крім базових функцій на телефоні, є багато корисних застосунків для людей з інвалідністю, які ми можемо завантажити на будь-який пристрій, щоб спілкуватися поглядом, дотиками, викликати перекладача жестової мови в онлайн-режимі, розпізнавати та чути назву предмету поруч. Вони можуть доповнити, замінити або покращити певні навички людей з інвалідністю. Серед цих застосунків, наприклад, є Look to Speak – комунікатор зором, Hearing Assist – застосунок для покращення звуку, який може стати у нагоді людям з порушенням слуху, Cash Reader – програма, яка допомагає незрячим людям розпізнавати грошові купюри. Повний перелік різних технологій для людей з інвалідністю ви можете переглянути за ку ар-кодом на екрані. Я також вже згадував про цифрові рішення, які пропонує ГО «Говори». Це, наприклад, комунікатори Тіпіток та Я кажу. У наступних лекціях ви зможете дізнатися про них детальніше, отримати поради із впровадження цих технологій у життя невербальних людей та почути історії дітей та дорослих з розладами комунікації, які вже активно ними користуються. Дякуємо вам за те, що переглядаєте онлайн-курс «Голос без бар'єрів. Технологічні рішення в інклюзії» від ГО «Говори». Цей курс ми реалізовуємо за підтримки Фундації ЗМІН. Також заохочуємо вас долучатися до наших соціальних мереж за посиланням на екрані. Там ви знайдете більше корисної інформації та цікавих історій про людей, чий голос вже почутий.